Вітаю, шановні колеги! Я Єлісіченко Наталія Василівна,вчитель української мови та літератури Красногорівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів номер 5 Мар'їнського району Донецької області. Мій педагогічний стаж 20 років, з яких 17 я працюю в своїй рідній школі. Бути вчителем – це була мрія мого дитинства, і вона здійснилася. І я не можу уявити зараз свого життя без школи, без дітей. Разом з дітьми я навчаюсь, молодію душею, живу їхніми проблемами. Наша школа невеличка, проте дуже затишна. Раніше в ній навчалося близько 400 учнів. Проте зараз, на жаль, через близькість до окупованої території, яка знаходиться від нас на відстані 7 кілометрів, зараз у нас в школі навчається всього 170 учнів. Під час бойових дій в приміщенні нашої школи навчалися всі 5 шкіл міста, тому нашу школу називали «Рукавичкою». Я пишаюся тим, що наша школа не зупинила свої роботи навіть під час потужних обстрілів, і діти продовжували отримувати знання, одержувати свідоцтво про закінчення школи. Мені приємно, що серед наших випускників є бронзовий призер Паралімпійських ігор. Це Ярослав Семененко. Завжди приводжу його в приклад своїм учням і наголошую на золотому правилі життя. Я його називаю правило 3Н. Нічого неможливого немає. Маю першу кваліфікаційну категорію. Керівник методоб'єднання суспільно-гуманітарного циклу. Своїм педагогічним кредо вважаю слова Ключевського: щоб бути хорошим викладачем, потрібно любити те, що викладаєш, і любити тих, кому викладаєш. І пам'ятати про те, що у кожної людини є сонце, тільки його треба не загасити. В народі кажуть, що письменник живе у своїх книжках, скульптор у своїх створених ними скульптурах, а вчитель у думках і справах своїх учнів. Я намагаюся, щоб мої учні з почуттям вдячності згадували нашу школу, бо розумію, що від нашої самовідданої праці вчителів залежить майбутнє нашого народу. Головним завданням як вчителя української мови та літератури я вважаю виховання своїх учнів справжніми патріотами своєї країни, особливо в цей нелегкий для країни час. Тему, над якою я працюю, я обрала не просто так. Це розвиток творчих здібностей школярів на уроках української мови та літератури. Працюючи над проблемою, я поставила перед собою такі завдання. Це розвивати творчі здібності учнів, не просто передавати знання з української мови та літератури, а вчити дітей мислити, міркувати, відстоювати свою точку зору і поважати думку інших людей. Використовувати сучасні ефективні методи навчання, бути не тільки джерелом знань, а й стати справжнім другом і помічником своїх учнів.
В своїй роботі я намагаюся зробити процес навчання захоплюючим та радісним. І тут важливе все – і посмішка вчителя, і доброзичливий тон, мистецтво спілкування, і навіть почуття гумору. Ми всі знаємо, що один учень відрізняється від іншого своїми інтересами, своїми здібностями, психікою та рівнем розумового розвитку. Девіз кожного мого уроку – думай, старайся, твори. Для формування творчих здібностей учнів в своїй роботі застосовую методи, засновані на традиційному навчанні з елементами інноваційних технологій. Це і елементи інтерактивних технологій, сюди відношу роботу в парах, в групах, дидактичні ігри, це і ігрові технології, критичне мислення, мультимедійні технології, які дають можливість подати навчальний матеріал у більшому об'ємі та в цікавішій формі. Головним завданням для покращення якості знань учнів вважаю навчити учнів самостійно здобувати знання. Кожен урок повинен сприяти розвитку інтересів учнів, набуттю ними навичок самоосвіти. Українська мудрість стверджує, можна привести коня до водопою, але пити воду кінь повинен сам. Тому впроваджую форму і методи організації навчально-виховного процесу, що забезпечують самостійність навчання учнів. Це і пошук необхідної інформації в бібліотеці, в інтернеті, написання різноманітних рефератів, створення презентацій. Ну, коротко зупинюсь на найбільш поширених методах, які я впроваджую в роботі на уроках 5-9 класів. Найбільш ефективним у своїй роботі вважаю метод групової роботи, робота в малих групах, мозковий штурм. Дуже подобається мені і дітям метод «Займи особисту позицію». Дуже ефективним, на мою думку, є метод мікрофон, незакінчене речення. На уроках української мови на різних етапах використовую опорні схеми, які дають можливість учням узагальнити вивчений матеріал. Моя робота має певні результати. Завдяки поєднанню всіх цих методів діти добре засвоюють навчальні програми і показують хорошу результативність. Мої учні є учасниками міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка. Потрапляли в трійку кращих у районному етапі міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Глущенко Данило посів друге місце в обласному етапі конкурсу імені Петра Яцика. Є також переможці районних етапів олімпіади з української мови та літератури. Дуже активно учні беруть участь у всеукраїнській українознавчій грі «Соняшник», у якій є призерами як на регіональному, так і всеукраїнському рівні. У 2014 році Я приймала участь у конкурсі «Кращий класний керівник року», де посіла друге місце у регіональному етапі. Велику увагу приділяю позакласній роботі. Проводжу мовно-літературні заходи до Дня писемності та мови, до Дня рідної мови, Шевченківські тижні і різноманітні заходи. Шановні колеги, ми зараз стоїмо на порозі великих змін. Людина, яка відчула вітер змін, має споруджувати не щит від вітру, а вітряк. Чого вам і бажаю. Дякую за увагу.